Так, біжу по яйця. Що там кури нанесли? Надо на відправочку. Вже чекає людинка, пообіцяв. Безкоштовно відправлю. Вашо тут, дівчата. Тож, поки з дружиною моталися по справах, півні співають. Будемо завтра вже їх сортувати. То зараз вам покажу, як тут курочки несуться. Линька. Що ви тут, дівки? А ну, глядачами зайшли, покажіть, що там. О, молодці, нанесли. Гарненькі яйця. Бувають різні, якісь такі цікаві. І головне, пальцем не черкається, такий колір. А там щось не хочуть. Не в тому, не в тому не нестися. То що так, потихеньку. Тож, курочки гуляють. Ігор Олексійович на місці. Зараз виберу яйця, запакуємо та відвеземо тут поряд. Жіночці відвеземо, хай інкубує. Тож усім гарного дня. Працюйте, і все у вас буде.